Як бреше Стефанчук, голова Верховної Ради України, тоді, коли йому це потрібно. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я просто на дуже таких яскравих прикладах покажу маніпуляцію, таку брехливу, цинічну маніпуляцію Стефанчука. Ви знаєте, я з огидою і відразою ставлюся до цього персонажа після того, як вони проголосували за ганебний антиукраїнський закон про розпродаж землі і надр вночі під час карантину, коли ми не могли протестувати, і ще багато-багато всякого. Цей закон – це страшна загроза для українців. Ну і, в принципі, те, що він, грубо кажучи, їхнього поля ягода, це було зрозуміло вже раніше. Ну і взагалі, якщо його так прослідкувати за тим, як він маніпулює, знаєте, це люди, в нього ж є там науковий ступінь, це люди, які, на відміну від всяких безмозлих і хламідій, тобто арахамій, перепрошую, в них є інтелект, і вони отакою еквілібристикою, використанням певних понять, вони можуть гарно маніпулювати людьми, складаючи при цьому враження <clears throat> обізнаної людини, там, фахової людини, там ще щось. Власне, на чому я хочу зосередити увагу, коли кажу про його брехню. 19 червня 2023 року. Стаття на «Українській правді». Стефанчук, дві крапки, заголовок. Вибори під час війни розірвуть країну. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вважає, що вибори під час воєнного стану провести неможливо і це може призвести до розриву держави. Також в Україні не знають, як організувати голосування для майже 7 мільйонів громадян за межами країни. 19 червня 2023 року. А тепер трошки інший заголовок. 31 липня 2023 року. Стефанчук заявив, що Конституція не забороняє вибори під час війни. Як вам таке? Цікаво? Цікаво. А що саме головне, що Конституція дійсно не забороняє. І коли весною я проводив аналітичні ефіри для радіо UA Чикаго і в цілому знімав свої відео, я казав, що до виборів вони вже почали готуватися. І вони хотіли їх провести осінню. Проте їм не вдалося, всі пазли не склалися, контрнаступ ще не відбувся. Знову ж таки, їм треба показати якусь перемогу, описати це як перемогу і тоді йти на вибори. Тому що інакше, ви уявляєте, ну от зараз багато хто стримує себе, І не згадує Зеленському там сильно Чонгар, білоруські дороги, сотні тисяч вбитих українців, мільйони тих, хто змушений був кинути домівки, десятки тисяч вбитих українських воїнів через провали підготовки до війни, через зраду, через мародерство, відсутнє виробництво власної зброї. А тут, якщо оголосять передвиборчу кампанію, на всьому, крім оцих зелених телемарафонів і отих всіх, хто зараз на зарплаті в офісу Єрмака сидить, на всьому цьому буде транслюватися така критика. І тоді ми побачимо реальний рейтинг. І знову ж таки, тут же ж мова йде не просто про рейтинг, тут же ж мова йде про кров. Питання крові, воно настільки може бути болючим. Тому, але зелені слуги неукраїнського народу зрозуміли, що не всі пазли складаються, в тому числі міжнародні пазли не складаються. І я тоді сказав, що вони будуть готуватися до виборів у 2024 році. Але те, що вони готуються, це вже по дуже багатьох ознаках, по активізації ботоферм, до речі, не тільки зелених, <laughs> між іншим. Ну, це інше питання, я просто за цими всіма речами слідкую. І от зараз Стефанчук, скільки часу пройшло? Тут було 19 червня 2023, а зараз 31 липня, місяць і 12 днів. І вже заяву дає діаметрально іншу. Чому? Тому що вони вибори спробують провести. І вони вже до цього готуються. І вже навіть аналітичні матеріали на тій же ж «Українській правді» вже розбирають, а хто з'їсть електорат ОПЗЖ, там, Разумков, Арестович, там, чи Зеленський, чи ще хтось, кого будуть підтримувати. І ще багато-багато всякої дурні. Вони всі живуть в абсолютно відірваному світі. В тому відірваному світі є їхня нажива, є їхня особиста вигода, є інтереси глобалістів, є інтереси олігархічних груп і точно відсутні інтереси українців. Українці в тому світі розмінна монета. І навіть проливаючи кров, українці є просто зайвим елементом на цій землі для них. Тому що вони і землею, і надрами, які знаходяться під землею, вже збираються торганути. Торганути – це трильйони доларів, це не десятки мільярдів, не сотні мільярдів, це трильйони. І коли ми до прийняття того ганебного антиукраїнського закону про розпродаж землі казали, що це трильйони і десятки трильйонів, то навіть українські патріоти так хотіли це якось чути, ну так, наполовину хотіли чути, наполовину ні, це ж такі фантастичні суми. А потім, як Financial Times написав, що виключно на окупованих Московією території щось там на 11 з лишнім трильйонів доларів є корисних копалин. Тут таки задумались. Ах, як так? І оці всі виборчі сценарії, до яких нас готують, ви розумієте, нас, якщо ми нічого не будемо змінювати, то нас вчергове приведуть до виборів меншого зла.
Інформаційним лайном з єдиного телемарафону і з інших олігархічних чи глобалістичних чи промосковських помийок нам будуть рекламувати своїх кандидатів. А де ті, хто захищає питомо українські інтереси? Де вони? Чи є такі суб'єкти? І зараз мені хтось там одурений, повіривши в свого лідера, може заперечувати, що ось є, а то всі просто не розуміють, але, знаєте, результати не брешуть. Ми приплили туди, куди ми приплили, туди, куди нас привели. Якби в нас було щось краще, то нас би не змогли сюди привезти, нас би не довели до стану геноциду. Причому не тільки після повномасштабної війни можна говорити про стан геноциду. Якщо в країні, яка входила в топ-10 за промисловим розвитком, мала третій ядерний запас світу, нас довели до стану бананової республіки, яка не може себе зброєю захистити, і в якій там ВВП просто ну, це просто фантастика. Тобто ми живемо бідніше від Молдови. І втратили більше 10 мільйонів громадян ще до повномасштабного наступу. То що це, якщо не геноцид, якщо не війна? Ну, але повернемось, власне, до виборів. От такий у нас Руслан Стефанчук, нічого якби дивного. Це такий гнилий брехливий хряк, якого треба притягнути до кримінальної відповідальності за дуже багато які речі. Але він буде гарно виконувати вказівки ляльководів. Головним ляльководом зараз є Андрій Єрмак. І заява Стефанчука, що Конституція не забороняє вибори, а місяць з хвостиком тому він казав, що вибори під час воєнного стану розірвуть країну. Ну, це показник того, куди нас ведуть і що планує Єрмак, як головний сірий кардинал зараз за спиною Зеленського. Проте треба розуміти, що на відміну від Порошенка, Зеленський – це акціонерне товариство. От Порошенко – це було приватне підприємство, тому що він сам олігарх. Ясно, в нього є старші партнери, яким він там в сліпий траст віддав там частину своєї власності, зберігши право власності, знову ж таки. Але Зеленський – це акціонерне товариство. І серед акціонерів там є різні групи. І Зеленський сам є акціонером. Ну, зараз головним акціонером, представником головних акціонерів є саме Андрій Єрмак. От така інформація. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підпишіться на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім за фінансову підтримку. Дякую і до наступних зустрічей.